Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та Життя в селі. І сьогодні у нас вівторок, дванадцяте грудня, вже вечір. І вирішили сьогодні трошки повідповідати на коментарі. Ну, сьогоднішній день мало чим відрізнявся від вчорашнього. Якщо би я знімав, то було б так само: кози, нарізання стрічок, прогулянка з Ґамбо, топка груби. Та, скажімо так, на сьогодні, на зиму такий стандартний перелік справ на день. Тому вирішили сьогодні просто повідповідати на коментарі. Тим більше є цікавий коментар, чому назвали Ґамбо. Ґамбо, Ґамбо, розкажи, чому тебе назвали Ґамбо? Ну, він уже дрімає, доведеться мені за нього відповідати. Це м- прізвисько ми взяли з індійського фільму «Жага помсти». Це такий е, ремейк е, австралійського серіалу «Повернення в Едем». Тільки така індійська інтерпретація. І в цьому фільмі є собака Ґамбо, який рятує життя господарці. Ну, і якось от е, цей фільм, він став таким культовим, ми його дивилися дуже-дуже багато разів. Е, навіть просто як фоном він йшов. Ну, він яскравий, індійський, багато пісень таких запам'ятовуючихся. Ну і сюжет. Ну, коли з'явився Ґамбо, якось так от одразу. Може, Ґамбо? Нехай буде Ґамбо. Так, читаємо далі. Ґамбо, в іншому коментарі кажуть, що ти розумничок. Каже, я вже спати хочу, да? Ти мені розумничкаєш. А ще, а очі, ну хіба що не говорить Ґамбо. Мені також іноді здається, що ще трошки він заговорить. Е, взагалі, він останній рік такий став говорливий. <laughs> Раніше він е, менше, а зараз от як сяде, іноді як почне вавкати і розмовляти, ну, <laughs> скажімо так, мені це подобалось і все це, як буде українською поощряв, підтримував в ньому. От і він все більше і більше намагався оцих всяких різних звуків видавати. Зараз, ну дійсно, наче от-от і заговорить. Згадав, як буде поощряв, заохочував. Заохочував Ґамбо балакати. Хропе.
Так, наступний коментар. Вам би ще овечку чи баранчика завести, бо кози те, що випадає на землю, не їдять, перетопчуть, а овечки все підберуть. Ну, <laughs> напевно, на овечок ми не готові ще поки, ніколи не думали про овечок. Цікаві тварини, бачив, у нас є у сусідів овечки, але <laughs> самі ще поки не готові. Так. І ще по цьому відео, останньому, там є також коментарі під іншим відео, але зараз відповідаю перед останнім. Значить, пише хлопчина, мій тезка Андрій. Хлопці молодці, так тримати, але козам не можна багато зерна, тільки триста грам на одну голову. Це три рази на день козенята можете покривати в десять місяців. І дайте мені номер телефону, я буду вам давати поради, бо бачу, що ви ще початківці, а в мене досвід десять років, я ще ветеринар, так що порад вам дам багато. Андрію, я дякую, що ти дивишся наші відео. Дякую тобі за поради, ми їх сприймаємо. Ось навіть сьогодні вже зерна дали менше козам. Так, я також бачу по іншим відео, що від, скажімо так, від щедрості просто, <clears throat> напевно, можливо, трішки зайвого даємо. Тому ми прислухаюся до поради, ми зменшили е, кількість зерна. Е, що хочу сказати, я заходив на канал до Андрія, дуже розумний хлопчина, цікаве відео мені сподобалося, я дивився відео про корів, там, де він розповідає і про надої, і про які породи бувають. Дуже такий, як на мене, і цікаве відео, і об'єм інформації, і дійсно для мене нічого, багато для мене, вірніше, незнайомого. Ось, цікаво, заходьте на канал для Андрія, називається «Сільське життя, яке воно є». От. З приводу телефону, ну, телефон я нікому не даю, ми нікому, у мене немає такого телефону для того, щоб його залишити. І давай просто, коли будуть потрібні поради, я буду знімати про це відео і буду чесно казати, що отут я не знаю, як мені краще зробити. І буду просити ваших порад. І ти зможеш під цим відео також давати свої поради, інші користувачі це будуть читати, переходити на твій канал, будуть підписуватись. І скористається хтось порадами, тому що ці поради вони можуть бути ну, не тільки одному мені потрібні. Тож давай залишимо спілкування в коментарях, в Тіктоці, тут, із задоволенням. Ще раз дякую, що дивишся наші відео. А я завжди, коли знімаю відео, тепер маю на увазі, що нас дивляться дуже юні глядачі. Ось. Тому це теж такий момент відповідальності. Ну, для мене особисто. Але в будь-якому я тобі, випадку я тобі дякую за поради. Заходьте на канал Андрія, дивіться. Ну, на цьому все. Дякую. Е, і ще трішки так пореагую на коментарі, які були перед попередніми відео. Ось коментар перед, під відео «Моє київське життя». Як цікаво, так що далі очікую подальшої розповіді. Буде розповідь в свій час, але в принципі, знаєте, такого щось все як зазвичай. Корупція, беззаконність і, <laughs> скажімо так, якщо б в нашій державі просто діяв закон, то цього, напевно, просто не було. Але не зараз. Настане час, я просто на, на фоні всього, що відбувається сьогодні, як все заминається, як все це відбувається. Знаєте, я один раз уже розігнався, як влупився лобом в цю стінку. І от якщо я буду бігти другий раз, то я вже буду мати щось таке в руках, що цю стіну проломить. Тому що вже один раз я шишку набив. Я вже стикнувся з цією системою. Я вже, вже не такий наївний хлопчик, яким я був дві тисячі шістнадцятого року. Багато чого мені довелося переосмислити, зробити свої висновки. Тому, якщо так просто порозкинути мозгами, то, напевно, от корінь зол всіх – це корупція, тому що навіть е, недіюче законодавство – це наслідок корупції. Хтось м- спонсорує те, щоб законодавство не працювало, щоб той чи інший закон був знехтуваний, щоб те чи інше було зам'ято, Ну, ось якось так. Ну, обов'язково до цього повернемось, тим більше, що, в принципі, ну, в мене і немає виходу. Шкода тільки, що доведеться знову втрачати спокій і все, що я сьогодні маю, от таке, не знаю, я заплутався, заплутався. Тому що це для мене важка тема. Це важка тема. Але далі буде обов'язково, тож хто чекає, ця розповідь е, рано чи пізно буде завершена. Ці ще пишуть трішки про мову в одній пісні, та невдовзі прийде осінь, ми усі розбредемося по русифікованим містам. Співала з однолітками її я, не вловлювала тоді всієї гіркості положення. Е, так, мовне питання одне із таки, також болючих для мене. Особливо зараз, коли я бачу знову напади на українську мову. Е, треба добре порозмислити і відзняти відео про мій переход на українську, там би, де я би міг поділитися всім своїм е, довгим шляхом переходу на українську мову. Адже навіть от відкриваючи ательє у дві тисячі восьмому році, візитівки, потім календар дві тисячі одинадцятого, я робив все це українською мовою. Мій перший сайт був українською мовою. Вивіска на ательє була українською мовою. Прагнення розмовляти українською мовою було давно, але не було з ким, не було де. Вже ми це переживали. Я пам'ятаю, коли перший сезон там «Україна має талант» вийшов українською мовою, потім змінилася влада, прийшов Янукович, і тут раптом це шоу виходить російською, я не міг зрозуміти, на хіба, навіщо, для чого, якщо це, ну, було вже прийнято, навіщо? Пішли знову тоді реклами на російській мові. Потім знову відбулася Революція Гідності, коли під українським домом люди голодували за мову. Здавалося, ну все, вже вирішене це питання. І знову цей відкат, яка різниця, і оце все, все, все це лізе.
Тому це дуже складне питання. І ось війна, здавалося б, уже, уже це питання закрите. Ні, не закрите. Знову. І ви знаєте, я коли бачу ті, хто збігається на захист російської мови, ну я б російську тільки забув тільки ради того, щоб не розмовляти з цими людьми на одній мові. Я як побачу, які просто, вибачай за слова, я не знаю, моральні покручі, потвори просто вилазять на захист. Всякі е- бойки. Ну, я не буду їх перечисляти, мені просто, е- ну, от я коли бачу, я розумію, що я, ну, в мене немає нічого спільного з цими людьми, мені це такий також момент. Ну і по-друге, звісно, напад Росії, розмов, ну, це мова ворога, я вважаю. Одностайно вважаю, що це мова ворога, і для мене дико, що знову це питання на порядку денному, здавалося б, посеред війни. Ну, такі от відповіді сьогодні на коментарі. Не хочу робити це відео задовгих, я вже і тут і так трішки намолов всього підряд. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео. Ґамбо, ти мені весь этот прохропів. Сейчас я тебе покажу.